Як перестати боятися невдач? Чому перфекціонізм і страх – родичі? І як колекціонування невдач допоможе розвинути впевненість у майбутньому? Кожна людина намагається уникнути невдач і бути щасливою. І не дарма в наші дні дуже популярна тема, як не зазнати невдач, як досягти успіху. Я вважаю, що потрібно більше говорити про невдачі і про те, як зазнавати їх правильно. Тому наприкінці відео я навчу вас техніки, яка допоможе змінити ставлення до невдач і перестати їх боятися. У школі і житті різні підходи до помилок. Коли я навчався у школі, від мене вимагали не помилятися. Якщо я не помилявся, мені ставили високі оцінки, хвалили. Я був відмінником. Одного разу отримав низьку оцінку за контрольну роботу. Того дня всю дорогу від входу до школи до класу однокласники зустрічали мене із таким жахом на обличчі: «Коцеба, тобі 3 за контрольну!» Бо шкільна модель така. Вчитель показав тобі, як робити, і ти не маєш права помилятися. А от у спорті мене готували до того, що невдачі будуть. І до них треба бути готовим. Колись я займався бойовими мистецтвами, всі новачки одразу хочуть вивчити такі пару прийомчиків, щоб хвалитися друзям, дівчатам. Але перш за все новачків навчають падати. Чому важливо вміти падати? Вдале, тобто безпечне падіння – це запорука того, що ти чогось досягнеш, а не зламаєш собі руки-ноги там після першого тренування і кинеш спорт. І на відміну від шкільної, тут модель інша. Тренер тобі показує, як помилятися правильно. І тут правильно зроблена помилка – це запорука успіху. Шкільна модель досі ще жива у багатьох сферах. Помилився – отримав покарання. Що маємо в результаті? Страх помилки, який вбиває ініціативу. Пам'ятаєте, що каже народна мудрість? Ініціатива карається виконанням. Не будь вискочкою, не сідай на першу парту, ну і так далі. До речі, якщо ви знаєте якісь гостренькі приказки про те, як краще сидіти тихенько і не висовуватися, напишіть у коментарях. А ще краще у телеграм-каналі «Життя 2.0». Посилання на канал є під цим відео. Там на каналі є додаткові матеріали до подкастів, обговорення епізодів та всілякі смаколики для підписників. Отже, політика покарань за помилки призводить до бездії.
А ще гірше, що атрофується відповідальність, не тільки соціальна, а й за власне життя. У радянській культурі партія все вирішувала. Не згоден, забрали вночі, розстріляли до ранку, у кращому випадку табір або тюрма. Якщо є ті, хто приходить до тебе, то знайдуться й ті, хто прийде за тобою. Оцей рядок із відомої пісні дуже влучно описує дух епохи. Таким чином у людей віднімали відповідальність. Слава Богу, українці потроху позбуваються наслідків совка, а от за поребріком це все і досі квітне буйним цвітом. А знаєте, чому тоталітарні режими докладали стільки зусиль, щоб лишити людей відповідальності? Тому що відповідальність – це фундамент свободи. Відповідальність за свої дії – це найголовніше, що відрізняє людину від будь-якої іншої істоти. Без відповідальності не існує свободи. Кожна людина сама відповідає за свій розвиток. Це і робить нас людьми. А помилки і невдачі – це невід'ємна складова розвитку. На мою думку, більшість людей не досягають своїх мрій, тому що вони не хочуть зазнати невдачі. Багато людей кажуть мені: я так боюся невдачі, а я їх питаю, і що це означає? Чого саме ти боїшся? Що таке невдача? Чому ти її боїшся? Вони подумають про це, повернуться і кажуть: не знаєш, я ніколи під таким кутом про це і не думав. І це одна з частин моєї роботи як коуча. Я завжди прагну докопатися до кореня проблеми. Я не намагаюся вирішити саму проблему, а разом з клієнтом працюю на рівні причини проблеми. Що ж таке невдача? Я зазирнув до академічного тлумачного словника української мови, щоб знайти визначення слова «невдача». І дізнався, що це невдале, безуспішне, не таке, як хтось бажав, закінчення або завершення чого-небудь. Тобто невдача трапляється, коли щось завершується не так, як ви очікували. Окей, щось пішло не так, ви того не очікували, от вам і невдача. Знаєте, що робить більшість людей, щоб не стикатися з невдачами? Вони просто перестають очікувати взагалі будь-чого. Вони тримають свої очікування на дуже низькому рівні. У них кожен день як день бабака. Вони проживають те саме життя знову і знову. І так вони ніколи не виходять за межі своєї зони комфорту. Їм ніколи не доводиться стикатися з тим, що вони не виправдали власних очікувань. І основна проблема багатьох людей, які не відчувають себе живими, в тому, що вони бояться і не хочуть зазнати невдачі. Я запитую своїх клієнтів, чому ви уникаєте невдачі? Зазвичай це зводиться до бажання уникнути відчуття негативних емоцій.
Справжня причина, чому я уникаю будь-якого типу промаху, будь-якого виду невідповідності своїм очікуванням, полягає в тому, що я не хочу відчувати те, що доведеться відчувати, коли це станеться. І тут починається найцікавіше. Коли результат не відповідає вашим очікуванням, ваші емоції з цього приводу залежать лише від того, що ви вирішили думати про цю невдачу. Якщо ваші думки спрямовані на те, щоб пригнітити себе, розчарувати себе, образити себе, ваші емоції будуть вкрай негативними. Подивіться, яка тут іронія. Причина, чому ви уникаєте невдач, криється в тому, над чим ви маєте повний контроль, а саме у вашій реакції на невдачу. Це настільки важливо, що я скажу це ще раз. Причина, чому ви уникаєте невдач, криється у вашій реакції на невдачу. І ви маєте над цим повний контроль. Ви кажете, зі мною сталася невдача, наче це те, що від вас жодним чином не залежить. Але ж це неправда. Ми самі створюємо очікування і самі вирішуємо, якою буде наша реакція, коли ці очікування не виправдалися. Ми самі робимо так, щоб наші емоції були негативними. І з цим можна працювати. Коли вас спіткає невдача, перш за все, ви можете вирішити: я не вважатиму це кінцем світу. Я сприйматиму це як щось корисне, позитивне, і тоді не буде причини цього боятися. Ось вам коротка історія з життя. Одного дня я повернувся зі школи, а тато мене запитав, що ми вивчали. Ми тоді на уроці праці проходили електрику, а саме паралельне і послідовне з'єднання. Тато дав мені дротів, ламп і сказав: ну, покажи, що ти вивчив, з'єднай паралельно, послідовно. Я відповів: які питання? З'єднав, заізолював, увімкнув розетку, у квартирі згасло світло і затих телевізор. Це сьогодні українці звикли до того, що світло може пропасти в будь-яку мить, а тоді це було дуже неочікувано. Почали шукати причину. Виявилося, що я скрутив до кучі голі дроти і створив коротке замикання. Чи було це невдачею? Так. То був провал, epic fail. Мені було так соромно, що я б краще провалився під землю. Я ж очікував сяяти перед татом від гордості, мабуть, яскравіше, ніж ті лампочки. Але вийшло все зовсім не так. Цю історію я запам'ятав на все життя.
І не тільки тому, що й досі згадую той паф, коли ізолюю дроти, а більш за все тому, що тато не лаяв мене і не сварився. Ми розібралися з причиною, і це стало прекрасним уроком. Відтоді я з електрикою на «ти». Коли я думаю про невдачі таким чином, у мене відпадає бажання їх уникати. Це стимулює мене вчитися, розвиватися, пробувати знову. Бо саме я вирішую, чим для мене буде невдача. Це я визначаюся, що думати, раптом я не виправдаю своїх власних очікувань. Я справді вірю, що успіх – це одна з тих речей, які досягаються невдачами і готовністю до невдач. І є чудові слова Томаса Уотсона старшого, колишнього голови корпорації IBM. Якщо ти хочеш досягти успіху, тобі потрібно подвоїти відсоток невдач. І я з ним згоден, бо вважаю, що чим краще ви справляєтеся з невдачами, тим більше ви будете готовими до них. І тим більше ви навчитеся, і тим краще зможете відповідати власним очікуванням. Далі трішки логіки. Якщо невдача полягає в тому, що ви не відповідаєте вашим власним очікуванням, тоді можна сказати, що успіх – це навпаки, відповідність вашим власним очікуванням. І найкращий спосіб відповідати своїм очікуванням – це потренуватися, робити багато помилок, дізнатися, що працює, що не працює. Коли ви дієте таким чином, ви не надто переймаєтеся, щоб все зробити ідеально. Мені особисто знадобилося багато років, щоб визнати, що я перфекціоніст. Якщо перфекціоністи не можуть зробити щось абсолютно ідеально, вони цього зовсім не роблять. Схоже, що перфекціонізм вигадали для наляканих людей, тому що він дає їм привід не діяти, не зазнати невдачі і не прагнути втілити власні очікування. Вони знають, що якщо не виправдають власних очікувань, то будуть дуже жорсткі і безжальні до себе. Вони знущатимуться з себе і з'їдять себе з потрохами. Ось чому вони не діють. Але спробуйте домовитися з собою. Я це зроблю, хоча б спробую це зробити, і, можливо, я зазнаю невдачі. І якщо це станеться, я подбаю про себе. Я не буду себе критикувати, а натомість поставлюся до себе з повагою. Я використаю це як можливість навчитися чомусь новому, попіклуватися про себе. Коли ви укладете з собою таку угоду, по-перше, ви будете набагато більше готові до будь-яких халеп. І по-друге, шанс успіху у вас буде значно вищий. Ось чому невдачі варто розглядати як те, що ви хочете включити в своє життя. Їх не потрібно уникати.
Насправді до них варто прагнути і навчатися зазнавати невдач. Якщо я впевнений у своїй здатності зазнавати невдач, скоріш за все я не боятимуся спробувати щось нове. Я докладатиму зусиль і з високою вірогідністю досягну успіху. Оскільки якщо я планую можливість невдач, я буду до неї вже заздалегідь готовий. І навіть якщо вона трапиться, я не зупинюся. І оскільки ви додивилися аж до цього моменту, поділюся з вами цікавою технікою, яка допомогла мені змінити ставлення до невдач. Я роблю так. Планую собі зазнати 5 невдач протягом місяця. У вашому випадку це може бути будь-яке число – 3 або 7. Кожну невдачу я записую. Це не якісь дрібниці, типу розбив склянку, там забув ключі. Це мають бути такі фейли, які живуть за межами зони комфорту. Тобто я намагався покинути свою зону комфорту і зазнав невдачі. От тоді я записую це у щоденник. Якщо я не записав у щоденник визначену кількість невдач, я недостатньо попрацював. Якщо ви використаєте цю техніку, тепер, коли ви зазнаєте невдачі, у вас не буде причини картати себе і проливати сльози. Ви скажете: «Оу, перша невдача, записав, лишилося 4 з 5 клас». Чим більше ви будете готовими до таких невдач, тим впевненішими будете щодо свого майбутнього. Бо хоч ви можете і не знати, що конкретно вас очікує у далекій перспективі, ви точно знатимете, що впораєтеся з будь-якою невдачею і завтра, і післязавтра, і на наступному тижні, і після того. І тут є дуже важливий момент. Це мають бути не одні й ті самі невдачі. Бо якщо ви повторюєте однакові помилки знову і знову, це насправді є вашою зоною комфорту. Ви це робите, тому що вам просто зручно знову наступати на ті ж граблі. А мета цієї техніки – навчитися виходити за зону комфорту, бути готовим спіткати невдачу і навчитися правильно на неї реагувати. Тобто робити з невдачі правильні висновки. Зверніть увагу, ця техніка не позбавить вас невдач, але вона допоможе вам змінити своє мислення і погляд на невдачі. Тобто тепер ті невдачі, які раніше вас зупиняли, ви зможете використати для розвитку себе і свого бізнесу. І якщо перед вами зараз стоїть завдання відновити або розширити свій бізнес і не зрозуміло, з чого почати, обов'язково дивіться ось це відео.
Якщо вам сподобався цей подкаст, поставте вподобайку, підпишіться і розкажіть про нього своїм друзям. Обов'язково доєднуйтеся до телеграм-каналу. Пам'ятаєте, посилання є під відео. І розкажіть, будь ласка, розкажіть про те, як ви тренуєтеся зазнавати невдач. Просто спробуйте зробити щось, де ви майже точно зазнаєте невдачі. І потім поділіться про це, розкажіть, що ви зробили, як ви не виправдали своїх власних очікувань, як ви себе почували після того. Окей? Бажаю вам нових відкриттів і усвідомлень. Почуємося у наступному епізоді. Слава Україні!